Представляю вам одну із найкращих моделей 2023 року. На даний момент ця модель буде однією із найкращих спрінгових автоматів AR15. Ось так виглядає коробка, артикул 1977А+. Покажемо вам його. Ця моделька буде у нас продаватись. Я вважаю, що це одна з найтоповіших моделей по якості, по функціоналу, по комплектації і взагалі по зовнішньому вигляду. Відкриваємо. Що ми маємо всередині? Маємо всередині ручку переносу вогню, фонарик вмонтований з батарейками. Круто світить, дуже непогано. Далі маємо ось такий в кольорі тан магазин з чорними елементами. Дуже антуражно виглядає. Як заряджається, в принципі, нічого важкого. Так само, як і у всіх моделей. Відтягнули лямку, зафіксували її ось тут. Відкрили ось цю шторку. Відкриваємо її, засипаємо сюди кулі. Закрили. Тут у нас вже зафіксовано, перевернули, потряхали і все. Кулі є в магазині. Ремінець двоточка, ну не супер крутий, але такого немає навіть в ЗМ-93. Дуже, дуже скудна упаковка кульок. Це взагалі. Далі маємо ось такий оптичний приціл. Дуже крутий, без будь-яких там збільшень. Тут, ну давайте покрутимо, можливо, щось зміниться. Я думаю, що нічого не зміниться. Ну, тобто лінзи тут не рухаються, нічого не рухається. Тому, я думаю, кратності тут як такої немає. Є тут ось іще якісь. О, є елементи якісь рухомі. Давайте будемо пробувати. Будемо пробувати. Да, ви знаєте, блін, круто. Є. Кратність є. Як ви бачите, давайте я зараз на чомусь такому. От, на прикладі. На прикладі дивимось на приклад. Регулюємо. Коротше, збільшення тут є. Регулюється. Круто. Дуже круто. Далі. Наступна функція. Ось так. Оп. Це теж дуже круто. Такого я не бачив ще ніде. Тобто це, в принципі, типу як оптичний приціл. Ну і як магніфаєр, тому що ось так відкидаються тільки магніфаєри на страйкбольних автоматах. Кріпиться дуже просто. Ну, це бомба. Це просто бомба. Я думаю, що автомат зайде. Зайде і дуже гарно. Мені подобається, що, бачите, тут є ось це регулювання, тобто воно збільшує трошки.
Ну, можливо, я помиляюсь. Напишіть мені в коментарі, я помиляюсь, воно збільшує чи не збільшує. Бо мені щось здається, що воно рухоме. Не суть. Переходимо далі до самого автомату. Так. Обережно все виймаємо. Так. Автомат. Автомат у нас має, по-перше, зачеп для прикладу, кнопку скидання магазину, тактичну ручку. Дуже, до речі, дуже зручна. Дуже зручна. Перемикання на запобіжник і на одиночний вогонь. Тільки тут єдине, що... хоча ні, все правильно. Тут на цю сторону переводимо блокування, тут збереження. Китайці, мабуть, трошки переплутали, ну нічого страшного. Це непогано. Далі кнопка складання прикладу. Дуже гарно фіксується, нічого не люфтить. Склали. І є у нас, бачите, ось тут такий виступ. Тобто його можна зафіксувати, воно не буде вилітати. Що ми маємо далі? Ну, що ми маємо далі? Маємо прицільні пристрої. Прицільні пристрої, ну, вони не регулюються, просто відкидається і все. Тут так само. Глушник ми не встановимо, ДТК незйомний. Є 4 кріплення для лазера, фонарика, підствольної ручки. Круто, дуже круто. Є планка оптику, можна докупити десь фонарик знайти, лазер якийсь ще один знайти і поставити ручку ось цю переносу. Ну, коротше, буде круто. Буде круто. А ну, давайте якось так спробуємо. Та! Бомба. Дуже класно це все працює та виглядає. Відтягування. Ну, відтягування не важко. Ну, стріляє непогано. Досить гучно. Тобто тут швидкість 110 це не менше. Збираємо. Ось так бомбезно виглядає наша моделька. Все, що потрібно, скомплектовано, надіто. Нічого не люфтить, нічого не тіліпається. Магазин не тіліпається, кнопка скидання не тіліпається. Гачок ходить плавно. Кріплення підходять.
Прицільні пристрої виставлені так, щоб можна було використовувати і оптику, і якщо вона вам, наприклад, не потрібна, ви хочете там, не хочете, коротше, оптику, клац, все, ви стріляєте так. Оп, чисто цілитесь. Захотілось через оптику, хоп, поставили, можна через оптику. Кратність тут є, вона є невелика, однією рукою незручно це робити, але вона тут є. Є антабка для кріплення металева, кріпиться вона. Ремінь можна взяти трошки більший, тому що цей маленький, невеличкий, але в принципі для переносу і цього буде більш ніж достатньо. Напишіть свою думку на рахунок цього автомату, що ви взагалі думаєте. Ну, він буде коштувати десь в діапазоні від 1300 гривень до 1400, але не більше. Що ви думаєте на рахунок цієї моделі? Як ви вважаєте, вона коштує цих? Краще вона буде, ніж ZM93 по всім її параметрам? Я думаю, що краще. Я не знаю, як вважаєте ви, але мені вона дуже подобається. Прям, ну, взагалі, я б такою грався в дитинстві, стріляв би у все, що рухається, окрім людей та тварин. По банкам пошмаляти. Ну, типу, для дитини такий автомат — це просто, це, ну, найвищий, коротше, рівень, що можна купити в магазині з таким комплектом, з таким виглядом і функціоналом. Дуже радий, що ви переглянули нас. Підписуйтесь на наш канал, чекайте наші відео. Якщо хочете замовити таку модель, є посилання на наш OLX. Переходьте, замовляйте. Будемо раді вас чекати.